Доброго дня всім! Вітаю вас на занятті з фізичної культури. Сьогодні ми з вами виконуємо фізичні вправи, розімнемося та трішки пограємо. Ну що ж, піднімаємося всі і разом починаємо!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Молодці! А зараз я вам пропоную виконати ходьбу з переступаннями через перешкоди. Як ви можете бачити, то це звичайні порожні пляшки в нашому випадку. І так, починаємо. Піднімаємо ножку вгору і гарненько, тягнучи носочок, переступаємо. При цьому наші плечики розводимо, спинку тримаємо рівно і ручки на поясі. Таким чином виконайте десять повторень. Потім переходимо до наступної вправи. Повертаємось лівим боком і переступаємо кожну перешкоду. Ось таким чином. Ніжки піднімаємо обов'язково. Виконуємо десять разів.
Повертаємось правим боком. І те ж саме гарненько переступаємо. Ось таким чином. Будь ласка, всі спробуйте. Нашою другою вправою сьогодні буде ходьба змійкою. Стаємо лівим боком і починаємо обходити, не торкаючись, торкаючись наших пляшок. Ось таким чином. Цю вправу також виконуємо десять разів. Починаємо. Зараз ми з вами зіграємо в гру, яка називається «Сонечко і дощик». Коли я вам скажу, що на вулиці світить сонечко, ми будемо з вами гратися. Ви стрибаєте, танцюєте, можете поспівати. Як тільки я скажу, що дощик, вам потрібно швиденько прибігти або сісти на стульчика, або на диван. Я буду ховатися у будиночок. Ну що ж, приготувались? Починаємо. На вулиці світить сонечко. Хмарка набігла, дощик щас піде. Ховаємо! Ой, знову виходить сонечко, гарна погода. Ой, знову хмарка, всі до будинка. Давайте перевіримо. Ой, нема вже дощика. Ну що, пішли гулять. Знову хмарка. Бігом. Заховалися. Ну що, дощик закінчився. Я всім вам дякую за увагу. Молодці, що все виконали добре. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей. Пока!